Я побувала на фестивалі «Краща версія себе» в Києві, і це було неймовірно. Атмосфера, в якій зібрались люди з тонким відчуттям, практики, езотерики, енергетичні провідники. Ми грали в ігри, що відкривають глибини. Де я зараз? У чому мій затик? Які емоційні блоки заважають рухатись? Для чого це мені? Тому що кожному на певному рівні потрібна допомога йти далі. Було глибоко, місцями незручно, бо правда про себе іноді болить, але це дуже корисно. Люди з езотеричними здібностями зчитували мене саме так, як я себе відчуваю, і допомагали мені ще раз впевнитись у правильності обраного шляху. Це дуже цінний зворотній зв'язок для мене. Я відчуваю, що моє найбільше бажання у роботі з вами, щоб ваші очі сяяли після розбору натальної карти. І я зрозуміла, наскільки велике моє бажання, адже його зчитали навіть ті, хто бачить не просто очима, а дивляться в душу. Якщо ви досі не впевнені, хто ви є насправді, якщо відчуваєте, що десь застрягли, що не розкрились повністю, розбір натальної карти – це той ключ, який відкриває вашу силу, напрям для реалізації і розуміння, чому зараз саме так і куди рухатись далі. Це не магія, це глибока робота з собою, яка змінює все.